Доки одні літають в космос, розробляють препарати від серйозних захворювань, інші продовжують вірити в карти Таро, гороскопи та подібну маячню. Чому вони це роблять? Ми про це з вами сьогодні і поговоримо.
Анастасія 24, йду з подругою на каву. Чи буду я сьогодні ригати? Ой, да, Анастасія, бачите, пішли ви на каву, заказали лате на кокосовому молоці, але вам принесли 250 грам Німірова.
Для того, щоб зрозуміти, чому люди схиляються до віри в ось такі дивні речі і знаходять якісь паралелі, треба подумати, для чого їм це потрібно. В першу чергу, це потрібно для самозаспокоєння. Якщо виникає якась складна ситуація в житті, карти Таро допомагають з'ясувати якісь певні конкретні питання і на час заспокоїтись. А гороскопи, як певний опис особливостей характеру людини, допомагає їй підкріпити уявлення про себе, які є, можливо, завищеними, та якось підтримати себе на життєвому шляху. Але чому саме так відбувається? Все зарито, знову ж таки, в психології людини. І основним винуватцем такої віри в людей в щось паранормальне, яке може впливати на їхнє життя, це магічне мислення.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Якщо особистість розмірковує магічно, вона налаштовує причину та наслідок на основі віри в тотожність психічної та символічної діяльності із реальною фізичною діяльністю за впливом на світ. Взагалі, магічне мислення стало природнім етапом розвитку людства на зорі цивілізації. Скажімо, для первісних людей це було дуже нормально вигадувати якісь первинні культи, анімізм, тотемізм і таке інше. Також дітки у віці від 3 до 5 років починають розмірковувати магічно. Вони можуть бачити якісь цікаві сни, уявляти собі уявних друзів, ну і інше. Це вже інші аспекти психології людини. Але якщо магічне мислення суттєво змінює поведінку дорослої людини, це вже підстава для сумнівів у психічному повністю здоров'ї такої людини.
Його треба все вимочити в солі, вот это вот все дело. Забирати ту, ну, енергетику ненужну треба знімати.
Дитина думає, що її думки про їжу є причиною того, що їй дали їжу, а не тому, що батьки про неї турбуються. Дитина виростає і розуміє, що про неї дбають батьки, і вони є всемогутніми. Згодом ця віра потрошечки згасає, і дитина усвідомлює, що батьки є звичайними людьми, а вона їх ідеалізувала і навіть обожествляла. Подібними тут є історії про вигаданих чарівних істот, скажімо, зубна фея, Санта-Клаус і інші. Можливо, саме ось такі первинні казки, які дарують батьки, є якоюсь одною цеглинкою, чому виникає магічне мислення уже у дорослому віці. До речі, Зігмунд Фройд стверджує, що первісне таке магічне мислення вклала основу не тільки релігії та різних народних забобонів, але й мистецтва.
Мистецтво, блядь, мистецтво воно сидить. Навушнички Sony, ми за мистецтво не візьмемо, айпадік, ми.
Гіпотеза про те, що ось таке магічне мислення нас супроводжує з самого початку цивілізації, підтверджується тим, що в ось таких примітивних племенах, які існують досі, зберігається ось такий устрій. Людина, яка дивиться на світ крізь призму магічного мислення, бачить там ряд невидимих та взаємопов'язаних між собою зв'язків, на які вона може впливати там або не впливати. Провідним елементом магічного мислення є знаки, чи то графічні, чи то якісь умовні. І їх можна використовувати для трактування або для якихось ритуалів. Скажімо, маніпуляції зі знаками включають в себе різні зображення, фігурки, візуально подібні предмети. Ці матеріальні об'єкти можуть мати якісь властивості або бути благословенними чи проклятими. Згадайте, будь ласка, мощі святих у церквах
Удивительно пахнет.
або ляльки вуду. І знову ж таки, коли людина дорослішає і продовжує вірити в те, що є якісь невидимі зв'язки і що вона може силою думки впливати на реальність, або переноситись на інші рівні реальності, або вона може виконувати якісь ритуали, які виконають те, що вона бажає, скажімо, зробити приворот на кохання, або вона захоче перенестися в інший всесвіт силою думки. Ну, це вже свідчити може про реальні якісь невротичні розлади.
Так, маятник, скажи, ацикловир, эта мазь соответствует составу?
Нет, другую, да?
Ну, другую давай.
Давайте другую.
Ну або ж інфантилізм. А взагалі віра у свою всемогутність пояснюється психологами таким чином, що людині потрібно якось захиститися від певних обставин, які вона не може змінити і поки що не може і не хоче приймати. Тобто можна вважати магічне мислення ось такою копінг-стратегією для боротьби з тривожністю. Сьогодні ми помічаємо в умовах війни, що дуже популярними стали різні тарологи, гадалки і інші езотерики, які обіцяють завершення війни, пророкують стан кожного міста України, що кожне місто має свій егрегор, тому одне місто бомблять, а інше ні. Така собі епідемія магічного мислення загострюється, коли відбувається реальна криза в суспільстві. Варто лише подумати, що відбувалося в середньовічні часи, коли люди почали звинувачувати жінок в тому, що вони відьми. Тобто через гуманітарні катастрофи, захворюваності, бідності і іншого люди почали шукати причини цьому і знайшли перше ліпше, що їм спало на думку. Досконалішою формою мислення є раціональний метод. Але для того, щоб його застосувати, людина має відчувати себе в безпеці. І ось так, по суті, це все і працює. Якщо людина не відчуває себе в безпеці, вона не може належним чином мислити раціонально.
І вирішує мислити магічно. І цим грішить кожна людина. Постукати по дереву, коли щось хтось сказав. Або думки, якщо я не добіжу до цієї машини раніше, ніж той чоловік, то я не здам екзамен. Ну, це вже частинка ОКР, мабуть. Або, як то кажуть, коли літак потрапляє в турбулентність, вірять уже усі у Бога. Але що, якщо ви скажете мені, що я це все брешу, і насправді існують якісь магічні речі, які реально відбуваються у світі, і реально вони збігаються, гороскопи говорять про людину правду, карти Таро говорять реальні ситуації, які ставалися в житті. Що ж тоді я на це вам скажу, друзі мої? А скажу вам я, що існує такий собі ефект Барнума або Форера, який пояснює всі ці речі. Цей ефект ще називають ефектом суб'єктивного підтвердження. Він є загальним спостереженням, згідно якого люди досить високо оцінюють точність таких описів їх особистості, які, як вони вважають, створені індивідуально для них, але які насправді є взагалі невизначеними і досить узагальненими, щоб їх можна було так само успішно застосувати і до інших людей. Саме ось цим ефектом пояснюється популярність і нібито результативність тарології, хіромантії, гомеопатії та інших ось таких дисциплін. А також, будь ласка, згадайте ось ці такі древні тести в жіночих журналах, в якому ви відповідаєте А, Б, В, і вам кажуть результати вашого тесту, і ви думаєте, о Боже, так це ж про мене. Цей ефект було описано Бертрамом Форером, американським психологом, який в 1948 році провів психологічний експеримент, у якому він і продемонстрував власне дію цього ефекту. Він надав своїм студентам спеціальний тест, за яким мав провести аналіз їх особистостей. Проте замість справжньої індивідуальної характеристики кожного студенту він надав їм все один і той же розмитий текст, який був взятий з опису якогось гороскопу. Згодом він попросив кожного студента оцінити відповідність цього опису своїй власній особистості за п'ятибальною шкалою. І середньою оцінкою було 4,26. На появу ось такого ефекту у вашому сприйнятті повинні впливати ось такі фактори. Ви переконані, що цей опис застосовується реально тільки про вас. Той, хто формулював цей опис, є для вас авторитетним, тобто ви довіряєте його кваліфікації або якимось знанням. У описі присутні переважно якісь позитивні характеристики вас як особистості. І що ми бачимо? Коли ви читаєте гороскопи і бачите там якісь негативні події, ви думаєте, ну я не вірю в гороскопи.
А якщо там щось хороше, то ви такі, ну, значить, все буде добре, тому можна розслабитись на сьогодні. Що би ви там мені не говорили, коли ви бачите хороший гороскоп про себе, ви трошечки йому вірите. Так само і коли ви звертаєтесь до тарологів. Вам розповідають якісь загальні фрази, нібито трактують кожен з цих арканів. До речі, я не гадаю, я в це не вірю, це просто реквізит. І ви вірите, що якщо вам скажуть, що у вас там є якийсь ворог, який на вас там щось говорить, кожна людина знайде, кого туди підставити. Тому що працює суб'єктивна валідизація. Якщо ви знаходите для себе якісь співпадіння в тому, що вам говорить таролог чи якийсь інший екстрасенс, ви моментально знаходите збіги і вже самостійно налаштовуєте логічну систему цих збігів і знаходите якісь відповідності. Я впевнена, що у кожного є історії, скажімо, знайомі чи знайома розказували, як вони були в екстрасенсів, і розповідають, що ці пророцтва через роки вони дійсно справдились, це все правда, все, що мені сказали, все збулося. Але є такий момент, що коли людина розповідає про цей досвід, вона забуває про те, що не збулося. І тут працює просто-напросто селективна або вибіркова пам'ять. Просто після прочитання гороскопу чи якогось гадання людина забуває все, що їй не підійшло, а в пам'яті залишиться тільки те, що загалом збулося, і те, що їй було приємно почути, те, що їй підійшло. А чому ж людині хочеться забувати якісь неприємні, погані пророцтва, які їй дали екстрасенси? А тому, що хочеться набути частинку якогось контролю над своїм життям. Хочеться позбутися тривожності і не думати про щось погане, а лише зосереджуватися на хорошому. Такий елемент магічного мислення, як символізм, є дуже хорошим інструментом в руках людей, які займаються ось такими езотеричними практиками. Можливо, людина, яка звертається до таролога, навіть і не вірить в якусь таку силу цих карт, а вона просто хоче медитативного заспокоєння, цікавої розмови із тарологом, розмірковуванням над можливими шляхами дій. Це також є своєрідною терапією, яка заспокоює людину. Я в цьому нічого поганого загалом не бачу. Тільки якщо це не якась там магія, пов'язана з шкодою іншим людям, скажімо, там виривання чогось волосся або підкидання якихось там дохлих тварин з метою якихось проклять. Щодо карт Таро, хочеться відмітити їхній символізм в значенні архетипів Карла Густава Юнга. Коли він розробляв свою теорію про архетипи та колективне несвідоме, він описував, що дуже класно поєднуються його ідеї із символізмом в картах Таро. Взагалі, карта Таро – це окрема тема, дуже цікава для розбору. Якщо це відео набере 2 лайки, я зніму про них окремий сюжет.
Тому що в картах Таро я не бачу нічого потойбічного, езотеричного, я бачу реально зашифровану психологію людини. І дуже цікаво досліджувати себе через ці карти, навіть якщо ти сам собі розкладаєш якийсь розклад, то ти можеш знаходити інтуїтивні рішення, не вірячи в езотерику, а лише розмірковуючи над шляхами свого розвитку. Так само, як і Карл Густав Юнг, деякі психологи запозичують образи Таро не для якогось там гадання, а для роботи з клієнтом в терапії, для того, щоб ідентифікувати з певними арканами його якийсь психологічний стан. Символіка Таро є архетипічною. Філософи бачать в ній один сенс, психологи інший, і гадалки-тарологи ще інакший. Висновок з цього може бути тільки один. Людство розвивається постійно в технологічному прогресі, але психологія людини поки що не змінюється. І для того, щоб заспокоювати свою психіку, людство залишається у вже знайомій йому теплій ванні езотерики, магічного мислення та ілюзії контролю над ситуацією. Тому релігії, різні вірування, різні езотеричні культи залишатимуться з людством дуже довго. Все тому, що ми люди ось такі істоти, нам треба у щось вірити, тому що без цього ми не можемо нормально функціонувати. Ми тоді просто не бачитимемо сенсів, ми не зможемо заспокоюватися і не зможемо розповідати дітям казочки. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, та я буду старатися для вас знімати все нові відео.